Як часто вам доводилось спостерігати подібну картину на дорогах рідного міста? Служба екстреної допомоги не може вчасно дібратися до місця виклику. Водії не пропускають, хоча за законом і повинні. У зв'язку з цим надзвичайники міста Ізмаїл вирішили провести соціальний експеримент та перевірити, чи поступаються ізмаїльські водії дорогою. Сьогодні рятувальниками спільно з патрульними поліцейськими було організовано проведення соціального проекту «Хвилина рятує життя». Метою цього проекту є донесення важливості до водіїв поступитися дорогою при включенні звукової сигналізації та проблискового маячка машини спеціального призначення, адже важлива і вирішальна кожна хвилина, бо саме від швидкості прибуття пожежно-рятувальної техніки до місця події залежить життя і здоров'я людей.
Сьогодні під час проведення оперативного рейду вулицями міста нами було притягнуто двох водіїв за порушення пункту правил три крапка два, а саме за те, що вони не надали перевагу оперативним транспортним засобам з увімкненими проблисковими маячками синього та червоного кольору, а також з увімкненим звуковим спецсигналом. Шановні водії, шановні містяни, бережіть себе та своїх близьких.